Вітаю, діти! І у нас заняття з грамоти, і ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуком і буквою И. І зараз ми з вами пограємо у дидактичну гру, яка називається «Один багато». Я називатиму вам слово в однині, тобто коли один предмет, а ви мені казатимете у множині, коли їх багато. Наприклад, рушник, рушники. Книга, книги. Шишка, шишки. Лимон, лимони. Стіл, столи. Послухайте, діти, віршик. Ухи-хи, сміявся сич, розбудив сич тиху ніч. Тихше, сичу, не кричи, тихо сплять усі сичі. Скажіть, будь ласка, діти, який звук ми чуємо у віршику найчастіше? А найчастіше ми чуємо звук И. Пограємо у дидактичну гру «Відлуння». Я вам назватиму слова, а ви будете плескати в долоньки, коли почуєте звук «И» у слові. Дитина. Молодці. Слон. Не плескаємо. Тато. Не плескаємо. Олівець. Не плескаємо. Книга. Плескаємо. Зошит. Діти. Плескаємо. Пиріг. Абрикос. Плескаємо. Так, ми чули там звук «И». Молодці. А тепер давайте подумаємо, діти, в якому слові ми чуємо звук «И». Це слово мир. Давайте ми з вами пофантазуємо і намалюємо картинку на тему «Мир потрібен нам всім».